Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні на огляді у нас ось такий оприскувач. Не скажу, що це для садово-огородніх робіт. Вже це йде оприскувач більш професійний для таких промислових цілей, як то кажуть. Виробник нашого оприскувача компанія Maruyama. Як бачите, вироблено в Японії. Бренд японський, виробляється даний оприскувач також в Японії. Моделька MSB 151. Значить, як бачите, рекомендовано використовувати його в комплектації з захисними усіма, так сказати, інвентарем захисним, тому що дуже часто даний оприскувач використовується для розпилювання різних хімікатів в промислових, так сказати, цілях і потужностях. В комплектації у нас до даного оприскувача йде ось така інструкція. Інструкція є виконана англійською мовою, більш-менш зрозуміло для наших, так сказати, споживачів. Тому, в принципі, тут вона дуже змістовно описана, але потрібен із нею, так сказати, перекладач. Значить, також в комплектації у нас іде ось така одна металева штанга. Вона приїжджає запакована, вона у нас являється не ось така вона, в принципі, довжиною десь сантиметрів 30, 30-40, мабуть. Ось так вона виконана, в принципі, також дуже якісно, мабуть, навіть із нержавіючого металу. Також в комплекті у нас іде ось така форсунка одна, тобто їх дві точніше, але в комплектації вона ось одна роздвоєна, скажімо так. Як ви бачите, також все виконано в Японії. Маємо можливість розприскувати як одним напором, одним, так сказати, джерелом, так і більш розсіювано, тобто більш такий туман. Значить, також в комплектації у нас іде, відповідно, шланг наш, який відразу, на якому у нас іде ручка керування, завдяки якій і запускається, відповідно, наш оприскувач. Нажимаємо, і він у нас відразу, довго качати не будемо, тому що без води не можна, як ви знаєте. Але так, для демонстрації можемо, в принципі, вам показати. Значить, натискаємо один раз і вже починається робота даного оприскувача. Фіксується це все діло ось цією у нас синьою защолкою. Ми її защолкуємо і, відповідно, вже ваша ручка буде в зажатому стані, тобто буде вже оприскувати, так сказати, автоматично. Також у нас в комплектації йде ось такий зарядний пристрій, який поставляється в коробочці.
В принципі, про нього розказувати нема чого. Значить, бачимо на виході 2300 мА, тому що, відповідно, і сам акумулятор у нас також не слабий. Значить, по самому оприскувачу. Як ви бачите, виконаний він в такому фірмовому, так сказати, кольорі Maruyama. Нагадаю, виробник Японія. На передній панельці у нас знаходиться ось таке віконечко, через яке ми отримуємо доступ до наших елементів керування, значить, до наших внутрішніх. З правої сторони нашого оприскувача знаходиться регулятор. Регулятор, завдяки якому ми можемо регулювати силу напору, тобто від high до low, від сильного до несильного, так скажемо. І, відповідно, тут у нас знаходиться також вихід для підключень окремих елементів користування. Значить, на задній стороні у нас знаходяться ось такі ручки, точніше не ручки, а шлейки. Дуже зручні у використанні, зроблені також доволі таки, скажу, якісно. І сама спинка у нас зроблена таким чином, щоб при роботі було з ним дуже зручно управлятись, щоб у вас спина не боліла і так далі, і тому подібне. Тому для цього є ось такий пом'якшуючий елемент, так скажемо. Також на правій стороні у нас знаходиться наше мірне таке мірило від 0 до 15 літрів, відповідно, тому що ємність даного нашого оприскувача складає 15 літрів. Якщо відкрутимо нашу горловину заливання наших рідин, то побачимо, що тут у нас знаходиться ось такий фільтр, щоб у вас всякі частинки не попадали разом з водою в оприскувач, і, відповідно, його внутрішні, як ви бачите. Що хотілося б ще по ньому розповісти. На лівій панелі бачимо у нас наш шильдик, на якому описані модель, виробник і його деякі також характеристики, якими він володіє. Також у нас з цієї сторони знаходиться вольтметр, який показує ступінь заряду нашої акумуляторної батареї, і вихід, завдяки якому відбувається зарядка нашого акумулятора, відповідно. Ось такі оприскувачі, дорогі друзі, є у нас в наявності. Дуже цікава модель, дуже потужна, вироблена, як я вже казав, в Японії. Більш такий вже промисловий варіант для професійного, так сказати, використання. Тому що потужність у нього не маленька, відповідно, і можливості у нього також дуже розширені, так скажемо. За такими, дорогі друзі, звертайтесь до нас в компанію «Електромотор». З радістю підберемо вам потрібний, із потрібними характеристиками і по вашим, так сказати, запитам.
Звертайтесь в компанію Електромотор, залишайте замовлення на нашому сайті elektromotor.com.ua або ж телефонуйте по нашим робочим номерам телефонів. Якщо зателефонуєте саме нам, то зможемо дати вам невеличкий бонус зробити у вигляді знижки, щоб ваша покупка була більш приємною, тому що, як знаєте, на сайті зараз на всіх сайтах встановлена рекомендована роздрібна ціна, але якщо звернетесь до нас, зможемо зробити вашу покупку більш, так сказати, економною і більш приємною. З вами була компанія Електромотор. Чекаємо ваші звернення. Гарного вам дня і до побачення.